Знаєте, друзі, два роки тому я зайшов на TikTok, а там вже живуть деякі забудовники, і у них там просто пір щастя. І, звісно, я став записувати свої відео, транслювати їх також і на TikTok, тому що моя мета – покращити якість будівництва. Як це можна зробити? Особистим прикладом, надаючи інструменти, надаючи варіанти рішення, не тільки балакаючи словами. І, звісно, популярність моя на TikTok теж трошки піднялася, виросла. Так, да, я один. Таких, як я, у мене немає навколо мене, як забудовники збилися в стаю, і у них там сорок-п'ятдесят тисяч підписників на десять чоловік. <laughs> Але все ж таки, друзі, якщо люди хочуть будувати якісно, я їх буду тільки підтримувати. Но приведу вам декілька, декілька моментів статистики. Мене знають всі забудовники, всі поголовно. Звісно, вони зараз там знову хочуть якусь мені там відповідь підготувати і так далі. Це їх право. Соціальні мережі витримують усе. Їм треба попіаритися, їм треба попонтуватися. Молоді, адреналін грає, тому з дідусем, котрий вже десять років на пенсії, і так підробляє в будівництві, щоб йому не було сумно, їм не дає спокою. Розумієте? Так от, хлопці, що я вам скажу? Декілька цифр. За ці два роки жоден з цих півтора десятка забудовників не замовив у нас проект. Жоден. Для них це дорого. Так, вони не потягнуть, бо проект якісний. Жоден, друзі, з цих забудовників за ці два роки не замовив аудит проекта. Щоб ви розуміли, аудит проекта, де я знаходжу грубі помилки, підказую, на що звернути увагу, де треба доопрацювати проект, які можуть бути варіанти рішення, коштує від трьохсот десь до п'ятисот доларів. Це на типовий проект, котрий забудовники будують по десять-двадцять штук. Тобто, по суті, це сорок, тридцять, сорок, п'ятдесят доларів на будинок. Не замовили. Для них це дорого. Жоден з цих забудовників, друзі, за два роки, що ми спілкуємося в соціальних мережах, не замовив у мене консультацію. п'ятнадцять хвилин навіть. Ви бачите, як я відповідаю на питання. Питання, відповідь, питання, відповідь. За п'ятнадцять хвилин я можу надати відповіді від п'яти до десяти питань. В залежності від того, скільки треба дати інформацію, з ким я спілкуюся. Комусь треба дати трошки більше, комусь достатньо сказати, подивися там-то і там-то.
Жоден. Зато, друзі, вони встигли спробувати хейтити, принизити, надати клікуху, е, називають дідом, пенсіонером і так далі. По-перше, я ще не дід, у мене нема онуків. Пенсіонер? Так, по своєму бажанню. Я хотів сорок п'ять років вийти на пенсію, і я вийшов. Але мені сумно, я продовжую проєктувати, будувати, консультувати. Я продовжую вести активну діяльність в будівельній сфері, допомагаючи бажаючим стати краще. Але ні, ні, оця от зграя не хоче стати краще, друзі. Вона хоче понтів, вона хоче повипендрюватися. Є чудова присказка. Професіонал робить як треба, любитель як хоче клієнт. Вони всі розповідають про те, що будувати треба дешево, як хоче клієнт. І тільки я розповідаю, що будувати треба якісно, бо ви будуєте для людей. Тому я скажу вам відверто, ми всі на одному ринку. Я допоможу кожному з вас, допоможу стати краще, будувати якісно, бо ви будуєте в Україні для українців. Але якщо ви і далі хочете шукати бубенчики, ви можете і далі витрачати свій час на оці розваги і розповідати всім в інтернеті, що п'ятнадцять молодих лбів не можуть справитися з одним старим дідом, з ваших слів. Скористайтесь краще досвідом і тим, що я відкрит і допомагаю всім бажаючим стати краще. В широкому спектрі, діапазоні послуг, дуже широкому, аби було бажання стати краще. Але так, хочете записати відповідь на те, що у вас є бубенчики? Ну пишіть, друзі, пишіть, повірте. Зайду на канал кожного, хто прийме там участь, кожного, хто поставить лайк під ідіотизмом очередним, і надам відповідь. Я на пенсії, у мене є час. До речі, чого я не ображаюся, якщо ви мене називаєте дідом? Ну, вам там, я не знаю, по тридцять п'ять тридцять шість років, да? Моїй старшій доньці тридцять три роки. Зрозуміло? Так, життя мене трошки потріпало. Угу. От такі от я.